Фух, люди, ну це ж суш конкретна. І що, це сіється в таку суху землю чи що? Опять зарить сюди мільйони. Люди, починається опять спека. Висуше нахрен нам опять цю нашу землю до повної пиляки, як то кажуть. Дощів я аж до на цілий місяць я не бачу. Весь вересень без дощу буде чи що? А як би дивлюся, ціна на пшеницю є. І готувати посівмат і ґрунт уже потрібно. Уже сьогодні двадцяте серпня, люди. Ще трохи і треба вже виїжджати в поля. А якщо у вас посівмат і готовий, ну то що? Якщо це посіяти його в оцю пиляку, то що з ним буде, люди? От з вашого досвіду, що з ним буде? Та ніхрена, люди, з нього не буде. Плюс уже цих разних мошок, блошок там вам покажемо.
Голодна.
Шука, що пожрати.
Голодна.
Так і є. Повно на полі, люди. Інсектицидна обработка по-любому літр на тонну. Не жаліємо. Бо буде капець, з'їсть нахрен вашу всю пшеницю. Плюс в таку жару, люди, ось о, без цього препарата в таку жару сіється не можна, люди. Попріє нахрен все в ґрунті. Наш Дніпропетровський інститут, ось о, зробив препарат. Я вам скажу, люди, це не ігрушки, а робочий препарат. І тим більше за такі гроші. Копійки. Зараз покажу вам, що там є. Ну, пішло діло. Так що у нас тут в составі, люди? Ось о. Антистрес, фосфорне калійне добриво. Люди, тут в составі монофосфат калія. Я вам уже всім, вуха всі вам прожужжав, скажете, вже задовбав би, да? Но воно працює сто відсотків, люди. На старті ваша зернинка получає повний комплекс добрив, які їй потрібні для їхніх гарних рівномірних сходів. Ось о, фосфорне калійне добриво, монофосфат калію. З амінокислотами, з мікроелементами. Та коротше, тут все є, що потрібно нашій зернинці. Наступний препарат – це ж наша та пленочка, про що я вам всім казав. Плівкоутворювач. Оце, люди, на п'ять-шість тонн. Він создає на нашій зернинці, так би мовити, пленочку. Дає нам, люди, гарні рівномірні всходи, захищає від провокуючої вологи. А саме головне, що воно нам дає час. Ми підготовили почву, підготовили насіння, посіялися і чекаємо дощу. Зим... Зернинка лежить в ґрунті, вона не попріє, нічого з нею не станеться. Вона захищена. Но не забуваємо, протруювач по-любому додаємо і інсектицидний, і фунгіцидний, тому що падлюк в землі повно. І третє, амінокислоти. Ви знаєте, що вони коштують кучу грошей.
Но вони свою роботу виконують сто відсотків. І ви мені, люди, скажете, двісті грам на шість тонн. Да, люди, двісті грам на шість тонн. Більше лить не потрібно. Вони свою роботу знають. Оце такий препарат дефенс. Ще хто не обробив насіння, не обробив почву, беремо дефенс, сіємося в суху землю і не переживаємо. Коштує на гектар копійки, люди. Ви всі знаєте, що рік тяжкий і, як то кажучи, сіятися, не перестрахувавши, ми не можемо. Так що беремо дефенс, перестраховуємося і все в нас буде файно. І ми поїхали.